Хотіли би подякувати волонтерам, які зробили нам збір на генератори, Вікторії Сандюк і Івану Жугана. Дуже велике вам дякую за те, що ви нам допомагаєте. Наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Це військові дякують ось за ці генератори. Їх придбали волонтери за зібрані донати. Вони потрібні десантникам на найважчих ділянках фронту на сході країни. Збір на сто двадцять тисяч гривень вдалося закрити за два тижні.
Так скоренько, скоренько, скоренько все відбулося. Я навіть не замітила, якщо чесно. Якось так все настільки швидко відбулося. Дякую людям, що відгукуються, що реагують на це і е, що довіряють, саме головне. І відбулося все дуже швидко. Ви знаєте, навіть е, без якихось таких переживань, коли ти переживаєш, що треба зібрати, а не виходить, а тут все вийшло.
Всього купили шість інверторних генераторів, три для сорок шостої окремої аеромобільної бригади та три для сімдесят восьмого десантно-штурмового полку.
Звернулися батько з сином, вони служать в десантно-штурмових військах на різних напрямках. І збирали на шість генераторів на один напрямок і на другий. От сьогодні відправили. Був конкретний запит на німецькі генератори, але коли ми звернулися до спеціалістів, які розбираються в цих генераторах, то нам порадили трошки інші. І ми надсилали ці генератори фотографії військовим, щоб вони одобрили це все. Вони їм підійшли, вони набагато тихіші, ніж ті німецькі, які, на які був запит. І трошки дешевші зараз нам, на трошечки дешевше їх продали, ніж вони коштують. Вони коштують ще більше, дорожче, ніж навіть ті німецькі. Так що нам, ми все, ми все вклалися. Запит у військових теж був на один і шість і на два кіловати. Ми відправили на один і вісім, на два і два кіловати. У нас в Южному є люди, які цим займаються, і, звичайно, коли ми звернулися, то вони бігом почали обдзвонювати у всіх, де що є, які можна придбати, які можна купити подешевше. І це, ну, я навіть сама не очікувала, що воно буквально за добу це все відбудеться.
Зараз на черзі у Вікторії Сандюк та її команди вже два нових збори. Перший – це автомобіль для двадцять восьмої бригади на Донеччину. Ціль – двісті тисяч гривень. Номер картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять тринадцять п'ятдесят п'ять одинадцять шістдесят шість.
Ремонтні роботи на інженерних мережах по проспекту Миру тривають. На ділянці біля будинку Миру сімнадцять планується заміна частини газопроводу. У зв'язку з цим частина будинків першого мікрорайону залишаться без газу на три дні.
Це зв'язано з роботами, які розпочались, вірніше, продовжуються на так званій ямі біля магазина «Казка». Там потрібні роботи по перенесенню газопроводу середнього тиску, тому для цього перенесення газовики на перший мікрорайон чотирнадцятого травня відключають газ. Вони планують закінчити роботи за одну добу, але ж процес підключення, ну, будівель це займе чимало часу, тому вони планують з чотирнадцятого по шістнадцяте травня, що в деяких домах першого мікрорайону не буде газу.
Роботи на газогоні середнього тиску будуть виконувати спеціалісти АТ «Одесагаз». Це частина проєкту благоустрою ділянки пішохідної зони.
Це, ну, не стосується самого газопроводу, це перенесення газопроводу для того, щоб правильно сформувати сходи. Там бетонні роботи, і щоб бетон не був на газопроводі, його перенесуть.
Адреси, за якими планується відключення газу з чотирнадцятого по шістнадцяте травня на екрані. Це будинки по проспекту Миру шістнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять шість, двадцять вісім. Будинки по проспекту Григорівського десанту десять, дванадцять, чотирнадцять. По вулиці Будівельників будинки один, три та дев'ять. Вулиця Приморська одинадцять, дев'ятнадцять, двадцять один.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Малеча вітає матусь. Напередодні Дня матері, який відзначають у другу неділю травня, в дитсадку «Казка» відбулася святкова програма. Під час заходу діти представили театралізовану постановку «Дюймовочка», в якій казковий персонаж після нетривалої подорожі повертається до матусі. Найрідніша малеча в цей день читала вірші, співала пісень та танцювала. До музичної програми долучилися всі вікові групи садочку.
Ми завжди щаслива і сонечком теплим всміхайся мені.
Дуже гарне свято, чутливе таке для матусь. Я вважаю, що це потрібно, бо матусі, <laughs> ну, діти для них це важливо. І такі взагалі свята – це добре.
Все було дуже цікаво, ми дуже вражені, дуже хорошо дітки підготувалися, дуже раді, що є таке свято, що ми можемо хоч трошечки якось розвіятися в такій атмосфері.
Дуже цікаво було, вихователі також молодці, дуже допомагають діткам, займаються ними дуже гарно.
Нам праздник очень понравился, очень красиво сделано. А постановка сказки «Дюймовочки» – это вообще нечто. Воспитатели такие молодцы, они столько старались, столько вложили. С ними каждый день, ну мы даже знаем, потому что мы как ходим, они каждый день повторяли танец, каждый день повторяли стишочек. С ними очень классно занимаются. И я даже прослезилась, когда пели песню про маму, это было нечто, вообще было супер. Поэтому мы в восторге от этого праздника. Я же говорю, даже вот рассказываю, аж слезы на глазах от счастья.
Після завершення святкової програми, присвяченій Дню матері, вихованці садочку «Казка» взяли участь в національно-патріотичній онлайн-руханці. До флешмобу дітей долучилися й батьки, які були присутні на святі.
Свято День матері, воно традиційне вже в Україні, проводиться у всіх закладах освіти і по всій країні. Матусі наші дуже гарні, сміливі, достойні. І в цей такий важкий час воєнний, ну, їм потрібна підтримка психологічна. А від кого ж найкраща підтримка? Від діточок, які свою любов сьогодні показали у своїх віршах, піснях, таночках, як вони люблять свою матусю і як вони можуть це виразити і словами, і всім сердечком.
Цього тижня вихованці садочку вийшли на сцену вже двічі. Першим був концерт з нагоди Великодня. Завершить серію святкових програм випускні вечори старших груп.
Від погляду у минуле до реалій сьогодення. В галереї відкрито нову експозицію. десятого травня в закладі привітали митців та мисткинь з реалізацією чергової виставки. Це роботи дванадцяти художників і художниць творчого об'єднання «Новація».
Концепція в нас була одна. Також, як і на прошлорічній виставці, життя продовжується. Тому що все, що зараз відбувається, в цьому всі варяться. Але варіант, коли може хтось побачити дуже гарне, світле, відобразити це на полотні або в світлинах, робимо так, щоб хоча б підняти настрій, порадувати своїми роботами і вказати, що життя, яка б вона не була, але життя прекрасне. Воно прекрасне. Як то кажуть, що все минеться, потім розумієш, що да, могло бути худше варіант. Ну, це такий філософський момент, але зараз ми його не можемо оцінити в повній мірі. Це все згодом.
Тому, щоб щось в душу закласти собі, в першу чергу, тому коли працюєш, сам якось себе урівноважуєш і задоволення получаєш. Якщо це співпадає ще з глядачами, то це дійсно ти розумієш, не, не зря працював.
Про російсько-українську війну через картини та поезію розповідає Михайло Смірнов. Одна з його робіт має назву «Зерновий коридор», друга «Їх захищає Зе Се У». Під час відкриття виставки Михайло Смірнов презентував і власний вірш.
На этой необъявленной войне патриотизм и мужество в цене, и ненависть к врагу в цене, в цене любовь к родному краю, родной земле, родной стране. Одна валюта — мера той любови, то, сколько за нее пролито крови и сколько полегло голов своих и недругов врагов. На этой необъявленной войне, развязанной в угоду сатане. Себя подбадривая песней хором под путинским кровавым триколором, идут охотники за черепами, спускаясь в ад нестройными рядами. К ним на крыльях черных смерть летит, и музыка валькирии звучит. Не того, другого Вагнера сынок, из тюрем набранных голодных псов зовет на свой кровавый ужин сатана. Оплатит счет чужая им страна. На их пути Бахмут стеной стоит, непробиваемая крепость монолит. Сердце воина в нем тверже, чем гранит. Своим оружием гимн славы он творит. Неньке Україні, новой Спарте славы, доблестью сынов своих сильна наша держава. Той, хто щось виставляє людям, щоб щось показати, не повинен бути відсторонений від подій, які турбують нашу країну. А це основна подія – це війна. Ворог напав, щоб нас стерти, ліквідувати як етнос, будемо казати. Ну, етнос, який, який вже став країною незалежною, але ж там в той Росії не згодні з цим фактом. Вони хочуть, щоб ми якби були з ними одним, одним етносом, да, великим російським етносом чи великим, великою Російською імперією, чи радянським знову тим, тим самим Союзом. Я, я проти цього.
На виставці представлено сорок сім картин у техніках живопис та графіка, двадцять дві світлини та шість робіт вишивка гладдю. Тут можна побачити пейзажі, натюрморти, портрети, усміхнені та задумливі обличчя. Зображено природу, події та людей різних часів.
Я презентувала роботи про море. Про море.
Зараз йде війна, дуже тяжке, дуже тяжке время. І коли дивишся на ту проволоку, яка стоїть там вдоль моря, це, ну, я, я розумію людей і хочу йому трошечки, трошечки допомогти, щоб вони, їм було легше. Коли йде війна, все ощущається, все е, дуже тонко, воно більш тонко. Ми хотіли поділитися іменно цим маленьким той миттю, коли, яка нас спасає.
У нас війна, все в чорно-білому. Ну, якось мене теж пробило, що чорно-білі роботи. <clears throat> А потім у мене вже такий, мабуть, ну, вже дожив до такого возрасту, що потрібно щось показати, що було в житті в мене. От отаке от і назва така, «Перегортаючи сторінки мого життя». Все це роботи з, з, мого, з мого життя, з моїх курсантських времен, времен, ну, часи практики на, на судах.
Виставка робіт митців та мисткинь творчого об'єднання «Новація» триватиме в галереї протягом трьох тижнів. Подивитися картини та світлини можна з вівторка по п'ятницю з десятої до вісімнадцятої години та в суботу з десятої до сімнадцятої години.